Який сенс худнути, якщо потім вага повертається назад, ще й з бонусом? Саме так, якщо були жорсткі дієти, моріння себе голодом, надмірне урізання калорій. Результат завжди один – зрив і набір ваги назад. Чому так відбувається? Бо ви худли ціною здоров'я. Ви втрачали м'язи, а не жир. Ш К Т не відновився, не відбулося регенерації, очищення, нормального обміну. І отримали стрес. Тоді включається біологія. Тіло швидко набирає вагу, щоб захистити вас. Це не ви слабкі, це просто ваше тіло розумне. Як відбувається схуднення за допомогою FitLine? Легко, смачно, без дієтичного фанатизму. Ви даєте організму все необхідне, і організм віддає жир без стресу. Тому результат залишається, а не тікає назад. Мої заміри рік назад і зараз такі самі. Мінус десять сантиметрів. Мене запитували, а сенс худнути, потім набереш. Ось. вісімдесят сім, а мало бути дев'яносто, навіть менше, чим було. За рік я схудла на десять сантиметрів в животі. І, признаюсь, ще є п'ять-десять сантиметрів зайві. І саме тому я заходжу в челендж ще раз, щоб продовжити свої результати, отримати струнке тіло і знову омолодитися, бо з кожним роком ми не молодшаємо, а здоровими і гарними хочуть бути всі. Якщо ти теж мріяла давно не просто схуднути, а омолодити кожну клітинку, оздоровити кожну клітинку, легко, без надривів, без насильства над собою, бо знаю, дівчата тільки худнути, це ж як ви себе заставляєте? Ніяк себе заставляти не потрібно. Дуже все йде легко і комфортно, без насилля над собою. Отож, якщо ти хочеш, давай разом. Разом це легше, веселіше, з подарунками, бо отримують результат усі, а значить подарунки теж отримують усі. Челендж вже розпочався, так що пиши і погнали!